Південне дербі між Миколаєвом і Одесою вилилось у справжній трилер, в якому стійкішими виявились мешканці Південної Пальміри. Шлях до перемоги підопічним Олега Юшкіна неодноразово намагався заступити вибуховий новачок корабелів Кріс Фейбер. Проти американця катрани застосували власну важку артилерію, уособлену Каспарсом Ципрусом. А Іван Кольєвич і Ростислав Кривич зливою триочкових мало не потопили увесь флот господарів наприкінці першої чверті. Щоправда, той таки Фейбер врятував миколаївців від передчасного занепаду. Хоча самовіддача центрового господарів лише ненадовго пригальмувала загарбницький наступ одеситів. Під завісу третьої десятихвилинки візитери мали у запасі чотирнадцять пунктів і готувалися з вітерцем дістатися до переможного пункту. Але передчасне заспокоєння мало не зіграло із командою Олега Юшкіна злого жарту. Ініціативністю Фейбера пройнялися Двейн Мітчелл і новопризначений капітан миколаївської ескадри Джош Майо. Господарі поволі зменшили відставання, наблизившись до одеситів майже впритул. Та героїчному камбеку миколаївців не судилося відбутися. Візитерів від розчарування врятував Станіслав Балашов. Ветеран Одеси здобув одинадцять із тринадцяти сумарних очок своєї команди у заключній чверті. Корабели ж після двох хибних штрафних Кривича скористатися власним шансом не спромоглися. Відтак сімдесят сім сімдесят шість нервова звитяга Одеси. Станіслав Балашов зробив найбільший внесок у цей тріумф. Дабл-дабл українського центрового дозволив перекрити вагомі досягнення американського легіонера Миколаєва Двейна Мітчелла.